Завдяки спільному меморандуму з ЮНІСЕФ цьогоріч «Житомирводоканал» зможе відремонтувати свої аварійні мережі на 9 об'єктах.
Згідно меморандуму, ЮНІСЕФ нам зобов'язується поставити матеріали відповідно до нашого переліку, який ми подали на даний фонд. Там є і як водопровідні, так і напірні колектора по мережі каналізації. На цей рік матеріали близько 12 мільйонів нам поставлять на 9 об'єктів, які будуть прокладатися в цьому році.
На першому об'єкті у селі Корчак роботи вже виконали. Наразі комунальники працюють на другому об'єкті.
Ми знаходимося в село Перлівка, де виконуємо роботи по заміні дюкерного переходу. На даний час хлопці замінюють дюкерний переход діаметром 160 мм, протяжністю 240 в однотрубному прокладанні. Замінили ми вже в селі Корчак, це близько 180 метрів переклали. На цьому тижні плануємо завершити дані роботи і наступним ми будемо приступати. Я думаю, що буде все добре. Вчора приїхало 3 автомобіля з доставкою матеріалів. Це у нас буде по вулиці Шевченко прохідний канал, також про заміна водопровідної мережі.
Розповідають, які ще аварійні ділянки планують замінити.
Прохідний канал нам потрібно замінити також по вулиці проспекту Миру. Там, як не є, вже він багато років нам приносить багато аварійних ситуацій, де ми не в змозі виконати власними силами, бо потрібно багато матеріалів, відповідно капіталовкладень по поводу заміни даної мережі. Завдяки фонду ЮНІСЕФ дана робота, я надіюся, що в цьому році буде виконана. По мережі каналізації це в нас по від КНС Короленка також постійні аварійні ситуації. Навіть в цьому місяці вже там було 3 аварії на напірному колекторі від КНС. Плануємо замінити там близько кілометра аварійної мережі.
Фахівці зазначили, дані роботи допоможуть в майбутньому зменшити кількість аварій, що безпосередньо впливає на стабільну подачу води.